Фух, це був дивний сон. А, це був не сон!
Ну, раз я все-таки купив Logitech MX Master 3S, то давай вияснимо, чи справді це найкраща миша для роботи на ринку. Це все діло приїздить в такій картонній коробці. Всередині знаходиться миша, USB-адаптер та кабель живлення. Коли взяв мишу до рук, то зразу зрозумів, що вона була створена для моєї великої лапи. Якісний пластик, металеві колеса для скролу, все відчувається преміально. Але й через це вона важить аж 140 грам. Для порівняння, моя стара миша важила лише 85. Раніше я часто піднімав мишу під час роботи, але довелось перевчити, щоб потім не питали, чого моя права рука така перекачана. Ще мені сподобалось, що сенсор може працювати на любій поверхні, навіть на склі. Та й навіть під час гри в шахмати сенсор не зривався, тому можна частково назвати її ігровою. До компа мишу можна під'єднати через Bluetooth або через USB-адаптер. Якщо ти, як і я, маєш кілька пристроїв, то можна легко перемикатись між ними, тицяючи кнопку на животі. Logitech заявляє, що миша пропрацює на одному заряді 70 днів роботи. Не знаю, так воно чи ні, але я вже й забув, коли заряджав її останній раз. Думаю, вона й мене переживе. Щоб розкрити весь функціонал миші, довелось завантажити Logi Options Plus. Спершу помилився і встановив якусь стару версію, а коли нарешті знайшов правильно, то програма попросила створити аккаунт. Як мене це дістало, купуєш чайник, треба аккаунт, хочеш булку в магазині, просять програму лояльності. Але мушу визнати, програма непогана. Тут багато налаштувань, усе просте і зрозуміле. За це лайк. Тепер давай покажу, що ця миша вміє, а вміє вона чимало. У тебе є 6 кнопок, які натискаються тихо, але через це у них немає віддачі. Рекомендую попробувати в магазині, аби поняв, чи тобі то пасує. На кнопки під великим пальцем можна призначити додатковий функціонал. До прикладу, я використовую їх у монтажних програмах для зуму таймлайну. Окремо варто згадати кнопку для жестів. Якщо натиснути на неї один раз, то відкриються усі вікна. А якщо потримати і потягнути мишу, зміниться робочий стіл. Скрол біля великого пальця гортає горизонтально, а якщо ти в браузері, то не можна перемикатись між вкладками. Основне колесо заслуговує окремої уваги, оскільки це і плюс, і мінус цієї миші. Воно має аж два режими, між якими можна перемикатись, натискаючи на цю кнопку. У першому режимі колесо працює, як і у звичайній миші, і воно має приємну віддачу і рухається з чітким кроком. Другий режим називається вічний скрол, що дозволяє колесу довго крутитись. Це дуже зручно, коли треба гортати якийсь ну дуже довгий документ. До речі, якщо ти в налаштуваннях включиш Smart Shift, то спочатку колесо буде рухатись кроками, а якщо додаш більше зусилля, то зніметься гальмо і воно буде вічно крутитись. На папері все працює класно, але в реальності я так запарився з тим колесом, що був готовий продати цю мишу. До прикладу, я так і не зміг навчитись користуватись Infinite Scroll.
Через те, що колесо ну дуже легко крутиться і реєструє кожен дрібний рух, я часто його зачіпав, і сторінка починала стрибати. Я вирішив більше ніколи не включати цей режим і використовую лише стандартний. Але тут теж не все так просто. В налаштуваннях миші можна включити Smooth Scrolling, що дозволяє плавно гортати сторінку. На Windows сторінка якось дуже дивно гортається, в тебе чогось якась дуже довга інерція. З цим, напевно, ще можна жити, а от на Mac там повна срака. Я спершу не догнав, чому прикол. Миша гортає з різною швидкістю, та й час від часу стрибає сторінка. Потім я загуглив в інтернеті, і виявилось, що я не один з такою проблемою. Давай спробую пояснити, що ж тут не так. На Вінді, якщо включений Smooth Scrolling, то сторінка гортається лише тоді, коли колесо пройде один крок. Ну, досить логічно, чи не так? Тепер давай подивимось, як воно працює на Mac. Я легенько доторкаюсь до скрола, і воно вже зчитує рух. Це взагалі нелогічно, і через це скрол дригається. На щастя, мені попався туторіал на Reddit. Щоб виправити цю проблему, треба завантажити Logi Options Plus та виключити Smooth Scrolling. Далі встанови швидкість скролу в 0%. Після цього треба завантажити програму Moz та включити Smooth Scrolling. І наостанок зайди в Advanced налаштування та зміни швидкість скролу. Я встановив Step 35 та Speed в 3,5. Я залишу посилання на статтю, якщо ти захочеш дізнатись більше деталей. Після всього цього скрол працює так, як ти від нього й очікуєш. Плавно і точно. І найголовніше, миша не реєструє дрібних рухів. На Windows я вирішив повністю вимкнути цей Smooth Scrolling, бо не знаю, як це виправити. Наостанок розповім, як ця миша почувається після півроку використання. Загалом нарікань нема, пластик добре тримається, особливо сильно не затерся. Що стосується додаткових кнопок і бокового скролу, то використовую їх лише в монтажних програмах. А от під час програмування з цього користі майже нуль, просто й швидше скористатись шорткатами на клавіатурі. Ну і якщо твій код настільки довгий, що доводиться його гортати, то тобі час переглянути свої підходи до програмування. Давай підсумуємо, чи вартує ця миша 5000 гривень. Я вважаю, що ні, але якщо знайдеш її за 3000 на AliExpress, тоді цілком. За ці гроші ти отримаєш багато цікавих функцій, особливо вона сподобається тим, хто працює в Photoshop чи монтажних програмах. Якщо ж ти програміст, то краще інвестуй в хорошу клавіатуру, це точно принесе більше користі. Якщо після всього, що я розповів, ти вирішиш її купити, зверни увагу, що миша доступна в трьох кольорах. Будь обережний з білим варіантом, бо я бачив, що він має властивість жовтіти. Хіба що ти фанат вайбу старих пожовтілих комп'ютерів із 90-х. А, і ще один момент: у продажі є спеціальна версія для Mac. Не купуй її, на відміну від звичайної, в комплекті немає USB адаптера, тож сенсу брати саме цю версію просто нема. Якщо відео зайшло, то став лайк та підписку, і, як казав Черчилль,
At any rate, that is what we are going to try to do.